Про ситуацію на східному напрямку далі поговоримо з Сергієм Череватим. Це речник Східного угруповання Збройних сил України. Пане Сергію, слава Україні! Добрий вечір вже, певно.
Добрий вечір, героям слава.
Отже, ми от згадали з попереднім нашим гостем щодо мобілізаційних ресурсів самоназваних республік ЛДНР. Це якраз ті, хто протистоять нашим бійцям, зокрема, на східному напрямку. От як би ви могли оцінити боєздатність цих підрозділів, які кидають на сході України в бій?
Ну, ця боєздатність вкрай низька. Це людей, які от сьогодні, зокрема, були дані, що вони вже прямо на вулицях, кому 18 років виповнилося, вони відловлюють і дають в Сватовому, дають повістки. Люди не мотивовані, люди не мають бажання воювати, люди не мають абсолютно ніякої виучки. Вони не пройшли найменшого злагодження. Більш того, ще одним фактом, який на них морально діє негативно, це зверхнє і таке, знаєте, принизливе ставлення з боку регулярної російської армії. Вони їх не вважають за повноцінних там бойових побратимів, партнерів. І вони, ну, тут, відповідно, вони так до них ставляться, з таким духом ці люди воюють, за найменшої можливості відступають або слабо тримають оборону. І загалом морально-психологічний стан Збройних сил Росії, всіх, кого вони їм вдалося нагнати в цю їхню орду після ганебної поразки на Харківському напрямку, суттєво змінився в гіршу сторону для них.
Ну, але менше з тим, та орда є, і ту орду треба бити. Яка зараз ситуація на східному напрямку? Ну, принаймні, те, про що ми можемо говорити. Якісь найгарячіші точки, можливо, є спроби прориву з боку російських окупантів.
Ну, ключова зміна в тому, що зараз Збройні сили України диктують свою волю, а не російська <clears throat> армія, як вона це робила з початку окупації, спроби окупації наших земель. Після Харкова вони на багатьох напрямках зосередилися на обороні, і там йдуть контрнаступальні дії наших збройних сил. Вони визначені конкретним підрозділом, коли вони будуть досягнути своєї мети, вони будуть озвучені командуванням. Російські війська намагаються, так як військово-політичне керівництво давить на них, намагаються хоч якийсь успіх продемонструвати. Найбільша концентрація у них на Бахмутському напрямку, зокрема, і цієї доби вони намагалися в районі Соледара, Бахмута атакувати. І головним фірменним таким стилем є це, поки у них достатньо артилерії, ракетних ще військ, вони наносять удари в першу чергу по інфраструктурі, по військам, але й по інфраструктурі, тобто руйнування наших міст, в першу чергу міст Донбаса, частково міст Харківщини. Це їхній фірменний стиль. І цієї доби не було виключенням, десь по 40 населеним пунктам, включаючи Курахове, Бахмут, Соледар, а також Куп'янськ на Харківщині, вони завдавали ударів.
І руйнують цивільну інфраструктуру саме.
Так.
Школи, садочки.
Це їх відзначає. Так.
Скажіть, будь ласка,
Так, це...
Так, слухаємо.
Будь ласка. Ні, я задаю.
Бачите, ми... Нічого. А як зараз, чи змінилась тактика ведення бою з боку російських окупантів? Бо якщо ми от говорили сьогодні багато про Одещину, то тепер там дошкуляють дрони камікадзе. Очевидно, прийшла партія, то вони розважаються і завдають нам, ну, на жаль, ударів. Як з тим на східному напрямку? Чи маєте справу з дронами цими камікадзе, чи, можливо, ще вони якусь собі вигадують тактику, щоб кошмарити і населення, і наших бійців?
Ну, основною тактикою, як я і казав, це є все-таки поки що ще артилерійські удари.
Угу.
А дрони, так, вони на Дніпропетровщині зафіксовані були, збивалися вони. Головною їх такою, скажімо, фірменною ознакою цих іранських дронів є дуже шумність велика. Їх чути здалека, це і двигун, і там вже різні навіть прізвиська їм придумують, типу моторолери. І вони, дещо ще дошкуля...
В Одесі мопеди, кажуть.
Ну, чи мопеди, та, моторолери, мопеди, там, хтось газонокосилкою навіть називає, чув. Тобто, тому що двигун, він дуже такий шумний. Але я знаю, що і мої колеги вже з протиповітряної оборони і протиповітряна оборона сухопутних військ відпрацьовують методики їхнього, по-перше, виявлення, ну, завдяки шуму це трошки легше, і знешкодження, я думаю, що найближчим часом воно буде більш удосконалено, і я не думаю, що це стане, так, воно дещо дошкуляє, але не думаю, що це стане чудозброєю, яка дозволить суттєво переломити хід військових дій на цьому фронті.
Угу. Угу. Так.
Як я вже казав, зараз здебільшого Збройні Сили України диктують свої умови і готують ще інші сюрпризи для наших окупантів.
Ну, про сюрпризи, я так розумію, ми говорити не можемо. Будемо тоді чекати хороших новин. Віримо в наших хлопців і дівчат, віримо в Збройні Сили України. Дякую, що долучились до нашого ефіру. Сергій Череватий, речник Східного угруповання Збройних сил України.